Да, Діма, коротше, прислав нам пиво.
Прислав?
Ну, привіз, підігнав.
Підігнав. Підігнав.
Це ще літом було, бля, ми в футболках ходили.
Стоп.
Терміновий випуск BeerBookBox.
Спеціально для наших фанатів, від наших фанатів. В складні часи потрібно підтримувати своїх улюблених ведучих улюбленого шоу. Так, як вчинив наш один підписник.
Дмитро, який сам варить пиво. Ми про це говорили в минулому випуску, що Дмитро варить, він варить елів. Ось і, тому що ну, в домашніх умовах важко зварити лагер. Елі варить, і оце Indian Pale Ale, ІПА або Іра, як дехто може сказати. От, і ми, до речі, перевіримо його, тому що ми е, і перевіримо теорію про те, що охмелене пиво може зберігатись дуже довго, тому що ми його отримали десь наприкінці, напевно, ос-, на початку осені минулого року.
Напевно, влітом, тому ми півроку чекали для цього термінового випуску. Отже, випуск терміновий, тому все робимо дуже швидко. Відкриваємо обережно. Спочатку покажу.
Фірмена етикетка.
Етикетка та власне виробництво. Це відповідь тим, хто казав, що ми показуємо недостатньо крафтове пиво.
Там піднімається рівень.
Це мега крафтове пиво.
Ой.
Так. Опа. Отже, ми вже можемо оцінити якісну карбонізацію.
<laughs> Дуже якісно. А, до речі, ну, напевно, що, ну, частина, ну, чи, чи можливо це пиво саме воно доброжує трохи в пляшці. Тому що, ну, за умов власного пивоваріння, напевно, важко. Ну, це ми, ми, до речі, напевно, зробимо окремий випуск з Дмитром, взагалі, де він нам розповість, як він варить це пиво, тому що для мене взагалі була знахідка, що, ну, можна варити пиво вдома, причому це в нього апарат, який він сам зробив, ну, тобто не купував за всі гроші світу. А...
Крафт, справжній крафт. Та, до речі, посилання на його інстаграм-сторінку ми залишимо в коментарях. Підпишіться, людина старається.
І ще, до речі, він класні огляди пива робить з фоточками, не своїми, правда, в нього там тільки пиво, але зате дуже цікаво.
Та, отже, о,
Ну, запах іпашки.
та, реально відчувається цитрус. Я, правда, умудрився налити, так, щоб всі зацінили високу, гарну зернисту піну. Е, колір, колір мутний.
Ну, я думаю, що...
Так, на світло навіть складно сказати, який по кольору.
Ну, стан, ну, в іпашки такий колір, насправді.
Ну, та, тро-, може трохи темніше від стандарту, але ну, що таке стандарт?
Угу.
Хто його знає, що ті індіанці пили двісті років? Індійці.
Індійці.
Ну, <laughs> англійці в Індії.
Точніше, англійці, яким привезли, та, та, там дуже довга історія.
Ну.
Це тема окремої передачі.
Та отже, пробуємо.
Пробуємо, та.
Це ІПА точно. Хмелю багато.
Таке, як я, таке, як я люблю. Та от є оця фірмова гірчинка, цитрус.
Угу.
Таке от освіжаюче.
Так.
Хороший освіжаючий ефект, не в кожного ІПА таке є. Іноді це просто таке світленьке пиво, а тут от...
Давай за ІПА, а ну, загалом велике, чим відрізняється це пиво від інших, там багато хмелю.
Ну,
Тобто, не, не великий, не високий сам градус, а от самого хмелю.
ну, власне, чому по легенді, яка швидше за все правда, так і було, тому що англійці намагалися доставити своє улюблене пиво в Індію, там, де вони займалися колонізацією Марсу. От. І, ну, і, власне, щоб воно не зіпсувалося в дорогу, вони додавали побільше хмелю. От, в двадцятому столітті це пиво отримало друге дихання, крафтовики, всі люблять ІПА, експериментатори йдуть далі, роблять подвійне, потрійне ІПА, там, ну, хто най... зробить найгіркіше. Тут, ну, гіркоти помірно, ну, я так люблю.
Ні, воно відповідає стилю, як на мене. Відкрию секрет, я це пиво куштував одразу, там Дмитро передав його трохи більше. От я куштував його, ну, як тільки воно було передано, смак не змінився.
Це називається науково-порівняльний метод.
Так, смак не змінився насправді, і це підтверджує теорію про те, що е, охмеле, добре охмелене пиво може досить довго зберігатися. І взагалі, е, стро-, терміни придатності пива, е, якщо воно більше десь шести-семи відсотків алкоголю, це річ досить умовна, тому що це пиво може зберігатись дуже і дуже довго.
Отже, оскільки випуск насправді терміновий і короткий, сьогодні ми говоримо про пиво, про книги ми не забуваємо, звертаємося до глядачів. Раптом хтось, так само як домашній пивовар робить пиво, вдома пише книжки і не публікує. Звертайтесь, ми з вами знімемо свій терміновий випуск.
Теж все продегустуємо. Все. Всім пока.
Брат, пиво кончилось, пиво кончилось, ты представляешь, брат.